Чи маєте ви ідеальну гармонію із собою та з матінкою природою? Чи ви постійно зайняті? Відчуйте свої емоції та почуття. Чи живете ви зараз? Згадайте своє коріння. Поверніться до матінки природи. Наша земля завжди піклується про нас. А ми маємо дбати про неї. Натуральні інгредієнти, безпечні хімічні речовини, продукти нового покоління, поважаючи природу, не маючи пластику, екологічні. T-brush.